Мульчуючи кукурузу, ви отримуєте 8 тонн на гектар органіки. І не треба ніякі сидерати. Кукуруза сама себе удобряє. Ну що, народ, вітаю всіх на каналі. От така виходить. Тут такі зарослі. Оскільки ти цукрова гербіцидом не обробляв, то наросла і амбросія, і всяка фігня. Тому по два рядки так виламав, пройшов мульчером. То лазити по тих бур'янах, ну вона. По-моєму, непогано. От така фігня при оресі точно. От так відразу на мотоблок загружаю. Це причіп степок автомобільний стандартний запорозький. Таке дишло припіндюрив і мотоблок кентавр. Ото перечіплятись на трактор на причіп ніколи. Тому так. Тут така площа невеличка. 9 сотик.
І що, народ, сьогодні вже, вчора працював до ночі, результат не встиг показати, тому забіг сьогодні. От така получається фігня, січка. Це все без проблем проориться. Тобто, взагалі, що хотів сказати, кукурудзяни, це бадилля, вона лупається, рубається молотками навіть тупими. Я вже більш як 75 соток кукуруза, перед тим ще й картоплю косив. Спеціально, ну, спеціально все одно немає часу. Не точив. А от амбросія, бачите, на неї дуже треба гострі ножі. Хоча її порубали, її тут дофіга було, оскільки це цукрова солодка кукурудза. Цукрова не свиням, а людям, то гербіцидом не обробляв ділянку. Лише культиватором після посадки, ну, після сходів, чуть руками пройшлися і підгорнув. Але так чи інакше, в основному все порубало. Це все без проблем приориться. Тут ще збоку такі дині. Я їх і зібрав, але вже була ніч. Потім ще буду то змульчую. Ще може там десь і сталося якась динька. Тому не чіпав вночі. А це загалом так фігня. Єдине ще так прийшов до висновку, що лижі нафіг треба зняти, а то вони чіпляють боком. І потім от остається, витягує з поля. Вони там лишні. Зрештою, як стверджував красний директор Яковишин покійний, мульчуючи кукурузу, ви отримуєте 8 тонн на гектар органіки. І не треба ніякі сидерати. Кукуруза сама себе удобряє. Це, власне, була його відповідь на те, що ви займаєтеся кукурузою, кукурузу по кукурузі сіяти.
Кукуруза 2,5 метри, 3 метри, коли її подрібнити і зорати. Виходить 8 тонн органіки на гектар.
Звичайно, такі красні директора мені не авторитети.
агрономи. Але покладаючись на власний досвід, там внизу вже третій рік зліва кукуруза була. Кожен рік мульчую, і то я не бачу ніякого падіння врожайності. Звичайно, треба дати міндобриво, не одна органіка, тому так. Свого часу теж кукурузу років 15 назад ще зрізав і кормив, оскільки повні хліви худоби були. Постійно 4 корови, нетелі, бички. Треба було чимось кормити, сіна не вистачало. Не було де взяти. Кожен рік 5-7 тонн сіна докуповував. Тому кукурудзяні стебла використовував повністю. Але вже давно в мене лише одна корова, мені не потрібно бадилля палити. Воно, по-перше, <laughs> не горить ніфіга, оскільки воно ще не сухе, то хіба би весною вже палив. І плюс, якщо у вас підзолисті, а в мене ділянки цеглина така трохи підзолиста, це не є корисно. Це взагалі після того, як палите, <laughs> наоборот, врожайність паде. Тому мульчування це дуже і дуже непогано. Безкоштовні сидерати. Із досвіду знаю, краще почекати, щоб дощик прибив цю фігню, і воно далі ориться без проблем. Тому так, дякую за перегляд. На все добре.